Вітаю вас на каналі Pro100 Math і з вами Дарина. Сьогодні розберемо ось таку текстову задачу на рух. Ну, моя порада така, що в принципі ці задачі ну, варто промальовувати, тому читаємо мову задачі. Із селища Вишневе вирушив Сергій. Тут у нас тут є Вишневе, позначимо його. Так, тут можна зобразити, та, якась у нас рухається матеріальна точка. Через 12 хвилин після цього звідти ж у тому самому напрямі вийшов Микола, який наздогнав Сергія на відстані 4 кілометри. Отже, ось Сергій. Ось Микола. Та, причому можна вектор швидкості зобразити. Ми розуміємо, якщо Микола вийшов пізніше і нас догнав Сергія, значить Сергій йшов повільно, Микола рухався швидше. Вони зустрілися ось тут, та, тобто є місце зустрічі. Отже, це задача на три величини, та, тому давайте спробуємо шлях. Дивимося по умові задачі в кілометрах, а час в годинах, ну і, відповідно, швидкість автоматично у нас виходить кілометри за годину. Так, у нас є Сергій і Микола. Потрібно знайти швидкість Миколи. Якщо він за 2 години проходить на 2 кілометри менше, ніж Сергій за 3. Тобто, дивіться, тут, в принципі, є ситуація одна, і бачимо далі, що є розглянута ще інша ситуація. Так от, знайдіть швидкість Миколи, якщо він за 2 години проходить на 2 кілометри менше, значить, якщо він рухається 2 години, Він невідомо скільки проходить, але якщо рухається Сергій впродовж 3 годин, то відомо, що Микола проходить на 2 кілометри менше. Тому якщо ми позначимо за х шлях, який Микола долає за 2 години, то Сергій за свої 3 години подолає за умовою х плюс 2 кілометра. Тепер, а ось ці задачі на три величини: швидкість, час і відстань. Коли ми в таблиці маємо дві комірки заповнені в рядочку, то третю ми по формулі заповнюємо. Отже, що маємо зробити? Та швидкість – це кілометри за годину. Тому швидкість відносимо х плюс 2 на 3, ну і тут х других. Тобто ми визначили вирази для швидкостей. А в умовах однієї задачі приймається, що якщо розглядається друга ситуація для цих самих учасників, швидкості залишаються ті самі. Тому можна, наприклад, побудувати другу табличку, а можна, я тут можу, ну, добре, давайте домалюємо. Отже, в нас є друга ситуація, коли от вони нас доганяють один одного. Так от тут буде особливість, що рухаються вони з тими самими швидкостями. От, і таким чином швидкість Максима одразу буде, Миколи, ну, вираз визначений. А для Сергія ми також записуємо. Швидкість та сама переноситься, і починаємо описувати вже цю нову ситуацію. Отже, вони прорухалися 4 кілометри і зустрілися. Ми можемо написати, що це буде 4 кілометри. Вони рухалися. Відповідно, все. Ми маємо дві комірки заповнені, час можемо розрахувати по формулі. А як ми це робимо?
шлях, розбиваємо, та, скільки разів вміщується оця швидкість, тому що швидкість – це відстань за одиницю часу. Відповідно, якщо ми весь шлях поділимо на швидкість, дізнаємося, скільки ж разів там вміщується. Однак, якщо ми 4 поділимо на цей дріб, то після перетворення будемо мати ось такий вираз. А тут аналогічно. От, і у нас є вирази тепер для часу руху от в цій новій ситуації. І, відповідно, ми можемо розуміти, що в дорозі хто був довше? Був довше Сергій, тому що Микола його вирушив пізніше і наздогнав. Тому час дороги Сергія більший, тому ми від більшого, якщо віднімемо меншу величину, то ми саме отримаємо цю різницю в часі 12 хвилин. Єдине, що одиниці мають бути узгодженими, тому переводимо хвилини в годину, 12 хвилин – це 12 серед 60 однакових. От, отримали ось таке рівняння. Можна тут скоротити. Так, тут буде 5, тут 1. А тепер, переносячи все в один бік, будемо мати спільний знаменник. Визначаємо додаткові множники. Тут буде 5х, та, чого тут є х плюс 2, бракує 5х. Тут є х, 5х плюс 10 бракує. Тут єдине з протилежним знаком, не забудемо взяти х в квадраті плюс 2х. Одразу розкриваємо дужки. От, і таким чином будемо мати 60х відняти 40х, відняти 80, беремо з протилежним знаком, мінус х в квадраті, мінус 2х. Отримали дробово-раціональне рівняння, яке розв'язуємо, ну, так, як коли частка рівна нулю. Частка нулю дорівнює, коли чисельник рівний нулю, а знаменник нерівний. Так, отже, переписуємо чисельник. Я одразу зводжу подібні доданки.
От чисельник має бути рівним нулю, а знаменник не повинен дорівнювати нулю, тому одразу розв'язуючи, ми маємо дві умови, що х не повинен бути нулем і мінус 2. І розв'язуємо квадратне рівняння. Х в квадраті мінус 18х плюс 80 дорівнює нулю. Дискримінант. Тут, якщо не виходить, ну, тут можна, в принципі, підібрати, да, 80, дуже гарно 8, 10, відповідно, тут теж буде 10. Ну так, давайте по теоремі Вієта тут дуже гарно підбираються розв'язки. Отже, 10, 8. Отже, у нас є два варіанти для шляху, який подолав Микола. Але так сказано, що швидкість більша за 4e2. Ми перевіряємо, що ось швидкість Миколи при х рівне 8 буде дорівнювати 4, а це не задовольняє умову. От, і таким чином у нас відповідь 10. Я дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисне. А пишіть в коментарях наступні теми, які вас цікавлять. Діліться відео, підписуйтесь на канал і почуємося.